Книгарню-кав'ярню в Ужгороді переселенець Запорізької області Георгій Московець відкрив 3 тижні тому. Власник розповідає, впродовж цього часу відвідувачі придбали більше 300 книжок. Загалом у книгарні наразі представлені більше тисячі книжок на різну тематику. Проте найбільша підбірка книг, за словами чоловіка, про російсько-українську війну.
Теперішні події теж є велика підбірка, там деокупація, війна з тильного боку, лють. Є велика підбірка, є в форматі життєвих історій людей, які пережили це колись, записали свої згадки, передали нам теперішні. І загалом ця війна триває вже роки, і в нас тут є багато книг на цю тематику, лише, на жаль, не так їх активно беруть, як ми б мені хотілося брати. Загалом українську літературу перший час брали не дуже активно, але зараз потрохи її розбирають і, в принципі, то тішить мене. Хотілося б, щоб люди тим цікавились, щоб брали, щоб вони розуміли, яка ситуація в країні.
Власник книгарні розповідає, які книжки найбільше користуються попитом.
Світову літературу беруть, бестселери беруть. Тобто то, що продається скрізь, активно продається активно і у нас відносно інших там позицій. Тут науково-популярна нон-фікшн література, потім фантастика, фентезі, далі детективи, трилери і потім вже світова література. Багато приходить батьків з дітьми, батьки і собі щось можуть вибрати, і дітям гарна підбірка, і дітям, і маленьким діткам, і старшим, і на підлітковий вік.
Вперше прийшла до книгарні Юліана Дорош. Показує, яку книгу обрала.
Бог завжди подорожує інкогніта Лоран Гунель, тому що взагалі мене цікавлять християнський контекст книг. І ця мене досить зацікавила, взагалі в неї така приваблива обкладинка, яка дає зрозуміти взагалі про саморозвиток, самовдосконалення, де в житті людини також присутній Бог. Взагалі вперше в цій книгарні. Я про неї дізналась зовсім недавно. Насправді це досить крута книгарня, тому що це і кафе. Я давно хотіла, щоб у нас в місті таке з'явилося.
Дуже великий вибір. І ось вже читала асистента хірурга, тому дуже раджу сюди приходити, дуже затишно посидіти, особливо коли там на балкончику є, то дуже неймовірно.
Власник Георгій Московець розповідає, якою бачить книгарню-кав'ярню в майбутньому.
Іншого мова, ми також будемо потрошки. Тут є люди, тут є певна інтелігенція, тут є свій культурний прошарок, який тут існує, живе. Да, він десь там, певно, трохи ховається по бібліотеках, по своїх закутках. Ну, моя мрія – це все трошки так підняти, розворушити, і щоб ці люди були тут, приходили, спілкувались між собою, показували людям, що це все існує, що це все живе. Ужгород зараз доволі безпечне місце. Тут реально проводити дуже багато подій, залучати до цього світових якихось особистостей. Це теж важливо і не тільки для Ужгорода, а загалом для нашої країни.
Оксана Ушакова, Валерій Михліченко, Суспільне новини.